Кобл-Лейн була вуличкою, яку Лондон, здається, забув. Туман тут стояв такий густий, що гасові ліхтарі тьмяно жевріли, наче свічки перед тим, як згаснути. Будинки, похилені, наче старі згорблені від горя, дивилися на мене порожніми вікнами. У кінці провулка стояла майстерня Еліаса Вулфа, скрипкового майстра, чиї інструменти, за легендою, звучали так, наче сам диявол торкався їхніх струн. Кажуть, він продав душу за ідеальний звук, але ціна виявилася вищою, ніж він міг уявити. Місцеві шепотіли, що його скрипки досі грають і забирають тих, хто їх чує. Двері майстерні були прочинені, і зсередини линула мелодія, повільна, тужлива, наче плач. Я ступив усередину, тримаючи ліхтар, що кидав тремтливі тіні на стіни. Повітря було важким, пропахлим лаком, пилом і чимось ще, кислим, наче запах страху. На полицях уздовж стін висіли десятки скрипок, їхні струни ледь помітно вібрували, хоча ніхто не торкався їх. У центрі стояв верстак, завалений інструментами, стружкою і старими нотами, пожовклими від часу. На верстаку лежала одна скрипка, чорна, наче вирізана з обсидіану, з вигравіюваним на корпусі символом, схожим на око, що стежить. Я підійшов ближче. Струни скрипки гуділи, видаючи звук, що нагадував людський шепіт. Я нахилився, і мелодія склалася в слова: «Зіграй, врятуй її, зіграй». Голос був не зовні, а всередині моєї голови, наче хтось торкався моїх думок. Я відступив, але тіні на стінах закрутилися, наче танцювали під мелодію. Ліхтар затремтів, і я побачив її. Жіночу постать у кутку, бліду, у рваній сукні, з волоссям, що спадало, наче павутина. «Хто ти?» – запитав я, але мій голос потонув у новій хвилі мелодії, що стала гучнішою, пронизливішою. Постать не відповіла. Вона повільно підняла руку, вказуючи на чорну скрипку. Я не музикант, але мої пальці самі потяглися до інструмента. Його дерево було холодним, як могильний камінь, але коли я торкнувся струн, звук пронизав мене, наче електричний розряд.
Мелодія була моєю, голосом, який я чув у своїх найтемніших снах, голосом, що благав про порятунок. Раптом світло ліхтаря затремтіло, і я побачив його. Тінь у протилежному кутку, високу, згорблену, з неприродно довгими пальцями, що тримали смичок. Її очі, два палаючих білих вогники, дивилися прямо на мене. Тінь рухалася, хоча підлога під нею залишалася нерухомою. Вона підняла смичок, і скрипки на стінах ожили. Їхні струни рвалися, видаючи крики, що змішувалися з мелодією. «Ти почув мою музику», – прошепотіла тінь, і її голос був схожий на скрегіт металу по кістках. «Ти зіграєш. Назавжди». Я відкинув скрипку, але вона не впала. Вона повисла в повітрі, а струни почали кровоточити. Червона рідина стікала на підлогу, утворюючи калюжу, що пульсувала, наче серце. Тінь ступила вперед, і я побачив її обличчя. Спотворене, напіврозкладене, з усмішкою, що розтягувалася неприродно широко. Полиці зі скрипками затремтіли, і я відчув, як повітря стискається, наче майстерня намагалася мене задушити. Я кинувся до дверей, але вони зачинилися з гуркотом. Підлога під ногами захиталася, і я помітив сліди – босі, вологі, що вели до старої драбини в кутку. Вона вела вниз, у підвал. Підвал був темним, із низькою стелею, вкритою пліснявою. У центрі стояв старий стіл, на якому лежали нотні аркуші, списані червоним чорнилом. Я підійшов ближче і зрозумів, що це не чорнило, це кров. На аркушах було написано моє ім'я, знову і знову, наче заклинання. У кутку стояло дзеркало, високе, з тріснутим склом. У ньому я побачив не себе, а ту саму бліду жінку. Її очі відкрилися, чорні, бездонні, і вона простягла до мене руки, наче хотіла витягти мене крізь скло. «Врятуй мене», – прошепотіла вона, і її голос змішався з мелодією скрипок, що лунала зверху. «Зіграй або залишися». Я відсахнувся, але дзеркало почало тріскатися, і з тріщин полилася кров, заповнюючи підлогу. Тінь майстра з'явилася за моєю спиною. Її смичок рухався, хоча струн він не торкався. Я відчув, як мої руки стають важкими, наче хтось прив'язав до них невидимі струни. Мої пальці почали рухатися самі, повторюючи мелодію, яку я ніколи не вчив.
Ти один із нас, сказала тінь, і її голос тепер звучав, як хор десятків голосів. Ти зіграєш вічну симфонію. Я зібрав рештки волі і кинув ліхтар у дзеркало. Скло розлетілося, і мелодія обірвалася різким дисонансом. Тінь закричала. Звук пронизав мою голову, наче ніж. Підлога під ногами розсипалася, і я впав у темряву. Але замість удару я відчув холод і опинився на Кобл-Лейн, лежачи на бруківці. Майстерня стояла зачиненою, наче ніхто не входив туди століттями. У моїй кишені був лист, але тепер на ньому було лише одне слово – «Зіграй», написане моїм почерком. Тієї ночі я чув її, мелодію. Вона лунала не з майстерні, а зсередини моєї грудної клітки, наче моє серце стало скрипкою. У дзеркалі мого будинку я бачу її, бліду жінку, яка стоїть за моєю спиною. Її губи шепочуть, а тінь зі смичком чекає, коли я візьму скрипку. І щоночі мелодія стає гучнішою.